Вітаю вас, брати і сестри. Слава Богу, Бог дарує нам життя, і ми сьогодні можемо бути в Домі Божому, в храмі Божому, де тут бути у присутності нашого Господа Ісуса Христа. І знаєте, що цікаво, що благовістка, вона і продовжує лунати і сьогодні. І ми сьогодні можемо разом з вами відкривати сторінки книги Біблії, і листати, читати і бачити, наскільки Бог, Він є справжній, наскільки Бог є живий, і Він може і навіть в сьогоднішні часи працювати, являти себе для кожного з нас. Не буду змінювати свої традиції вже. Хочу передати вітання від наших братів військових, з яким можна було поспілкуватися, від Юри привітання Хмарука, і так само від брата мого. І вони всі передавали вітання. Дякую також безпосередньо церкву за те, що церква молиться. Тому ми молимося за них. Вони це відчувають, вони говорять, що вони це відчувають на тих місцях, де вони несуть службу, на тих нулях. І тому вони і надалі просять, закликають, щоб церква молилася. Молилася за них, за побратимів, з якими вони служать. Друзі, я хотів би сьогодні разом з вами розмірковувати над наступною темою, яка є описана, і сьогодні коротенько ми торкнемося і будемо разом з вами молитися. І я хотів би, щоб ми разом з вами поглянули на таку тему, як прагнення до Господа. І знаєте, коли розмірковуєш про це навіть такими словами, то зразу в тебе є, намальовується ілюстрація і живий приклад, який ми можемо побачити, є описаний на сторінках книги Біблії. І ми з вами можемо його прочитати. Книга Псалмів, 42-й псалом, 2-й, 3-й вірш. «Як олень прагне до джерела води, так душа моя прагне до тебе. Моя душа прагне до Бога, живого Бога. Коли ж я нарешті прийду і з'явлюся перед обличчям Бога?» Знаєте, що цікаво, що автор пише ці слова, він робить певну якусь асоціацію. І ця асоціація – це як олень. І знаєте, скільки б олень не їв би гарної, такої сочної трави, і він завжди хоче пити.
Я так само не знаю, як я дивлюсь, подивляюсь на себе, да, я коли сідаю обідати, пообідав, чи повечеряв, чи поснідав, не знаю, чи то звичка йде генетична така, але я обов'язково потім нап'юсь водою, зап'ю водою, як то кажуть. Да? Ну, от є в мене така звичка. От. Автор цього псалму тут говорить про деякі, деякі моменти. Я хотів би, щоб ми разом з вами над ними порозмірковували. Перш за все, це про стремління. Він направляє наші думки, використовує цю асоціацію, да? І він говорить, як олень прагне до куди? До джерела води, да? Так і душа моя прагне до кого? До що? До живого Бога. Знаєте, друзі, ми настільки разом з вами створені, і наша безсмертна така людська душа, вона завжди прагне чогось шукати. І дуже часто люди, не розуміючи цього, починають вдаватися до певних якихось, можливо, таких пошуків незвичних, і вони в тому не отримують ніякого задоволення. І коли ти саме приходиш до Бога, до живого Бога, який тільки один може заповнити нашу справу. Він тільки один може задовільнити наші потреби. Ми тільки задоволення можемо отримати нашому Богові. Ми з вами знаємо багато, тому що чуємо, комусь і подобаються там ті співи, да, видатних артистів, і багато хто із них пише гарні композиції, але ми знаємо, наскільки, і так само досліджуючи їхнє особисте життя, знаємо, наскільки вони в різних всяких обставинах шукають собі якогось задоволення. І вони його не отримують. Коли ми дивимося на сторінки Святої Біблії, ми бачимо царя одного, який був найбагатший, наймудріший. Він у всьому мав також задоволення. Але коли він відступив від Господа, він потім в кінці свого життя, він покається, розкається, що то все була марнота. І тому, друзі, я хотів би, щоб ми могли розуміти сутність, чого ми прагнемо з вами. І дійсно ми прагнемо з вами, повинні прагнути шукати нашого живого Бога. Як тут пише автор, каже, моя душа прагне Бога, Бога живого. Наступний момент, про який я хотів би, щоб ми разом також торкнулися і поговорили, є такий вислів, і каже, що наша душа, образно кажучи, створена у формі Бога. І її нічим не можна наповнити, як тільки самим Богом.
Коли ми пригадуємо буття і створення світу, створення людини, Адама, да? І ми пам'ятаємо, коли Бог його брав із цього пороху, зліпив, і ми знаємо, що Адам так і лежав на цій землі, да? От він його створив і все, з пороху, він був неживим. Бог зробив одну річ. Написано, що? Вдихнув в нього життя. І знаєте, і от те, що Бог вдихнув життя, і Він вдихнув це в кожного з нас, і це є пошук нашого Господа. Тобто, як називаю, якби форма нашого Бога маленького в нас. Адже кожен із нас, коли може дослідити себе і подивитися, ми коли шукали задоволення в цьому світі, в якихось інших всяких речах, ми його не отримували. Але коли ми пізнали Господа, коли Господь нас знайшов, Він покликав, ми заповнили ту пустоту, яка в кожного з нас була. Наступний третій момент. Бог є справжнім. І знаєте, тільки в ньому, тобто в нашому Богові, серце знаходить справжній мир. Тільки в нашому Господі ми можемо знайти справжню втіху. Тільки в нашому Богові ми можемо знайти справжню силу, впевненість і безпеку. Я не буду переліковувати всі ці моменти і епізоди із Нового Заповіту. Я знаю, що кожен із вас з вами знає. Просто один із них, деяких назву. Коли учні Ісуса Христа знаходились в горниці, то в кімнаті, і переполошені тим, що Ісус Христос був схоплений, що Його розіп'яли там на Голгофському хресті. І коли до них з'являється Ісус Христос по воскресінні свому, з якими словами Він з'являється до них? Каже: «Мир вам». А далі пам'ятаєте продовження, як Він говорить? «Мир даю вам не так, як цей світ дає». І знаєте, друзі, Бог дає зовсім інший мир. Я думаю, кожен із нас з вами переживав такі моменти в своєму житті, коли ти не маєш сну, тебе Бог прокидає, будить, тебе тріпоче твоє серце, і ти задаєш запитання: Боже, чому ти мене розбудив? Чому в мене нема спокою? І коли ти стаєш в молитві до Господа і спілкуєшся з Господом, ти не знаєш, про що молитися. Ти молишся в загальному. Молишся за своїх рідних, молишся за сім'ю, якщо ти не поруч є, да? Молишся за церкву свою, за, можливо, щось десь трапилось. І потім, коли ти вранці прокидаєшся, і Бог тобі посилає відповідь з тим-то, з тим-то, той-то й той-то потребував молитви.
Я думаю, кожен із нас переживав ці моменти. І коли ти помолився, Бог тобі дає спокій, ти можеш далі лягти і відпочивати. Бог втіху дає. Ми знову знаємо ці моменти і не будемо зупинятись на них. Наступний четвертий момент, я хотів би, щоб ми подивились на нього так само і могли побачити, коли ж, що ми з вами повинні відчувати потребу в нашому Богові. Як олень прагне до джерела води, так душа моя прагне до тебе. Тобто потреба є. І знаєте, і ця потреба, вона виявляється в тому, що ми прагнути повинні особистої зустрічі із нашим Творцем. Особистої зустрічі і спілкування із нашим Спасителем. Як вона може відбуватися? Ми вже можемо бачити. Через Слово. Читаючи, досліджуючи Слово Боже, ми можемо спілкуватися з нашим Господом. Неодноразово ми з цього місця ми чуємо, що Бог через Слово Боже, яке живе і діяльне, Він говорить до нас, Він промовляє до нас, Він навчає нас, Він благовістить нам, наставляє нас, читаючи, досліджуючи Слово Боже. Далі ми повинні мати з вами тягу таку, потребу, це в молитві, в молитовному спілкуванні з нашим Богом. Не просто чергова молитва, дежурна, коли ми змушені помолитися перед їжею, бо сім'я очікує на це. Або ввечері, коли ми стаємо навколішки, і така звичка в нас виробилась, традиція в сім'ї, і ми молимося, що Бог благословив нас на цю ніч. І часом у нас лунають просто такі чергові фрази. Боже, дякую за цей день, дякую за те, що ми живі, здорові, благослови нас на цю ніч і все. Я маю тут на увазі дійсно справді живого спілкування з Богом у наших молитвах, особистих, щирих, можливо, навіть із слізьми на очах. І Бог прагне такого спілкування, такого єднання із Ним. І наступний момент, про що ми, як ми, де ми потрібно, щоб ми відчували потребу у відвідуванні церковних служінь. І знаєте, коли ми дивимося на цю асоціацію, яку автор пише, як олень прагне до джерела, так душа моя до тебе. І часом ми можемо також подивитися, як ми прагнемо бути в спілкуванні віруючих.
В єднанні, навчанні Слова Божого. Чи є ми відчуваємо цю потребу? Чи почуваємо ми цей заклик? Чи бажаємо ми бути тут? Чи приємно нам тут і бути, коли ми чуємо настанови, прославлення і свідоцтво, де брати і сестри діляться, як Бог працює в їхньому серці, в їхньому житті? Адже Бог живий, і ми віримо в живого Бога і поклоняємося Йому. Друзі, нехай Бог дійсно справді дарує нам повсякденне відчуття, постійне відчуття оцього блаженого бажання прагнути, линути постійно до Нього. Нехай Бог щедро, щедро благословить нас, щоб ми дійсно бажали шукати нашого Господа в кожному дні, пізнавати нашого Господа, спілкуватися з нашим Господом і дізнаватися про нашого Господа все більше і більше. Нехай Господь благословить кожного з нас в цьому. Амінь. Будемо молитися.
Любимий Господь, тепер я щаслива без міри. Я вірую в Господа, я люблю Господа. Спаси душі, дочі, сину, внучат. Одного щастя бажаю, щоб ми Господу належали, Господу служили, святе ім'я Ісуса Христа прославляли. А тобі, любимий Господь, за все подяку складаю. Отець і Син, і Дух Святий. Амінь.
Амінь. Великий наш Бог, дякуємо Тобі за сьогоднішній день, за сьогоднішній ранок, який Ти подарував в нашому житті. Дякуємо Тобі за те, що Ти оберігав нас цієї ночі. Дякую за те, що Ти розбудив нас, Господи, і сьогодні побудив своїм Духом Святим бути в Твоєму домі, в Твоєму храмі. Дякую Тобі, Господь, за те, що в нас є бажання, Господи, приходити до Тебе. У нас є бажання, Господи, щоб пізнавати Тебе, Господь. Я прошу Тебе, щоб воно було постійним у нас, щоб ми хотіли, Господи, більш заглиблюватись в Слові Твоєму, заглиблюватися в наших стосунках, взаємостосунках з Тобою, щоб, Господь, пізнавати Тебе, яким Ти є, Господь. Благослови, я прошу Тебе, Господи, і наше життя, життя нашої церкви, Господь. Я прошу Тебе, благослови кожного окремого члена, щоб він, Господи, любив Тебе всім серцем своїм, бажав пізнавати Тебе і, Господи, ділився цією радісною звісткою зі всіма іншими людьми, щоб вони могли, Господи, пізнати Тебе як свого особистого Спасителя. Благослови подальший хід нашого служіння. Просимо це в ім'я Ісуса Христа, наш Бог. Амінь.